Вітання аграріям з поля! Сьогодні поговоримо з вами про те, як в посівах пшениці забрати падалицю ячменю. Я вам дякую за ваші коментарі, тому що, знаєте, завдяки їм я можу записувати ті відео на теми, яких вас цікавлять. Тому сьогодні давайте будемо говорити. Так, це обидві злакові культури – пшениця і ячмінь. Так, не так часто ми висіваємо пшеницю після ячменю, але такі ситуації трапляються. Інколи трапляється так, що десь є забруднене зерно, мається на увазі посівний матеріал, якщо це в господарстві, вже там друга, третя репродукція, висіваєте і десь, можливо, там в комбайні, можливо, там десь в зерноочисній машині, можливо, в протруювальній машині, можливо, десь от якимось чином попадає ячмінь, і ви коли висіваєте, вже бачите, що в насінинках десь попадає. Тобто в таких ситуаціях, коли ви чітко розумієте, що у вас в посівах може бути падалиця ячменю, відповідно, з нею потрібно і боротися. Чим боротися? Діюча речовина сульфосульфурон. На ринку є декілька компаній, які мають <clears throat> гербіциди з цією діючою речовиною, наприклад, це Монітор від New Farm, це, наприклад, Злакодин від Хімагромаркетингу, ну, є інших компаній, будь-яких цих гербіцидів можна використовувати, є особливості щодо внесення. Перше, значить, регулюємо норму. Бо норма, якщо ви подивитеся в рекомендації, норма сімсот п'ятдесятого при вмісту діючої речовині сульфосульфурон сімсот п'ятдесят грам на кілограм, норма від тринадцяти до двадцяти шести грам. І яку норму обрати? Дивіться, якщо ми говоримо саме про контроль падалиці ячменю, значить ми беремо максимальну норму двадцять шість грам. Якщо ми хочемо проконтролювати метлюх, який має сходи і з осені, і навесні, і ми хочемо з осені, наприклад, забрати оцей метлюх, і його можна одночасно з падалицею забрати, тобто, але, ну, але ж розумієте, тобто падалиця це двадцять шість грам, якщо це метлюх, на метлюх можна оцю мінімальну норму тринадцять грам. Якщо у нас вівсюг, це вже норма там двадцять грам на гектар. Якщо у нас пирій, відповідно, теж максимальна норма, тобто багаторічний злаковий, бур'ян, кореневищний, там уже норма теж максимальна. Тому, якби чому від тринадцяти до двадцяти шести залежить від того, які бур'яни і які, в якій фазі розвитку вони знаходяться. Чим менше бур'яни, ну, тим менша норма, чим більше бур'яни, тим більша норма. Тобто все собі дивитеся в полі. Другий момент. Обов'язково ці діючі речовини, ця діюча речовина, вона вноситься з прилипачем. Обов'язково додаєте. Температура дії не нижче десяти градусів. Тобто намагайтеся вже, <clears throat> якщо треба внести восени, там, ну, чи рано навесні, щоби температура була не понижилась, не було приморозків, не було цього пониження нижче нижче десяти градусів і до двадцяти п'яти. Дуже розтягнутий період внесення від двох-трьох листочків до початку виходу прапорцевого листка. Сульфосульфурон – це системна діюча речовина, діє вона достатньо довго і повна загибель бур'янів вона може бути за три тижні, за шість тижнів. Тобто, якщо ви внесли цей гербіцид з осені, то ви будете бачити таку більш повільнішу дію, але на весну ви все рівно отримаєте чисті посіви. Крім того, Крім того, що е, ця діюча речовина контролює практично всі злакові бур'яни, вона ще контролює дводольні бур'яни. Я обов'язково дам тут списочок, щоб зараз не перераховувати, і ви тоді вже можете зорієнтуватися, що вам ще забере, заберуть такі гербіциди при їх використанні. Також, що важливо, є деякі обмеження по сівозміні. Тобто, наприклад, якщо ви використали, внесли цей препарат навесні, то вже осінню ви можете сіяти зернові і ріпак. На весну можна сіяти вже практично всі культури, крім цукрових буряків і овочів. Тобто, якщо у вас в сівозміні є ці культури, тобто тут треба бути обережним і обов'язково цей момент відслідкувати собі. Тому ось така інформація на сьогодні, ось така діюча речовина, яка контролює багато злакових бур'янів і плюс дводольні, і плюс падалицю ячменю. Тому, якщо у вас є така проблема, то ось маєте її вирішення. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!